Благослови, владико благовістителя, святого апостола Євангелиста Марка.
Бог молитвами святого славного і всехвального апостола Євангелиста Марка, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім!
Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, взявши 12, Ісус почав їм говорити, що має з ними статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященикам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по 3 днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого просимо. Він їм відповів: що хочете, я зробив би вам. Дай нам, ті йому кажуть, що ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметеся. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч, не моє дати вам, а кому приготовано. Почули про те 10 й обурилися на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, і їх вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, але щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох.
Достойні сестри і брати, приємно молитися з вами в цю неділю, знаючи добрі починання та бажання ваших душ, бо ви бажаєте отримати нагороду для себе і зичити того ближнім. Винятково вболіваєте за нашу батьківщину, яку дуже любите і готові за неї на усілякі жертви. Нелегке випробовування випало на нашу долю. Здавалося, що наше життя проходить у мирі та спокої. Однак час показує, що внутрішній агресор, диявол, та зовнішні злочинні люди у нашій країні та поза нею не сплять. Навпаки, тримають нас в страху і напруженні. Зрозуміло, що у такому випадку наші уповання на Господа повинні ставати ще більші, просто і безвідклично цілковиті. Коли Ісус Христос творив чуда і розмножував хліб та рибу, оздоровляв хворих та воскрешав померлих, тоді народ дуже любив та цінив такі дії Христа. Коли Спаситель повідомляв своїх апостолів та близьких, що багато з останніх стануть у вічності першими, а перші останніми, або що Він буде виданий первосвященникам та книжникам і засудять його на смерть і видадуть його поганам, а до усього того додав, що насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і уб'ють, він же по 3 днях воскресне. Учні з народом дивувалися цьому і страхалися, не хотіли цього сприйняти.
Більшість бачила Христа як політичного Месію, не сприймали Його як Бога та Спасителя людських душ. Тим часом Христос говорив дуже відповідальну та непросту річ, що необхідно пити чашу терпіння і хреститися Його хрещенням. Два учні Яків та улюблений Христом Іван бажали бути близько Господа у вічності. Ісус не заперечував їм, лише повідомив, що учні не розуміють того, чого просять, бо те, про що вона просить, уже приготоване тим, хто в Божих очах вже давно знаний, що випередить інших у вічності Всевишньому, у вірності Всевишньому та виконанні волі Божої. Господь знає тих, хто буде йому вірний, але ті, хто залишається йому вірним, не тому такі, що про них знає Бог, але просто перед Господом не закриті ті особи, які йому вірні. Бог знає про усіх людей дуже глибоко, навіть глибше, як люди знають самі про себе, тому перед ним нічого не може бути таємним. Наш владика Степан Міньок, який служить Богові та нашій церкві у Донецьку, розповів нам на синоді єпископів певну історію, що трапилась у цьому місті. Мабуть, у лютому місяці цього року до владики Степана в місті Донецьку підійшов певний чоловік і дуже строго почав говорити російською мовою. Владика спочатку перелякався, подумав, що це провокація, але став прислуховуватися до мови і почув та побачив, що ця особа стала на коліна і так промовила: «Простіть нам, бо ми в Донеччині раби, які не вірили у силу українців. Ви на заході України <coughs> відважні та мудрі люди, вільні особи, а ми не підтримували вас, бо нас застрашили і закабалили».
Він дякував тим, хто вірить в український прогрес, у зміну духовних та матеріальних цінностей в Україні, хто не боїться уряду і сміливо бореться за правду та свободу. Признався до рабського стану не тільки своєї особи, але багатьох інших, які підняли руки вверх перед колишнім існуючим ладом. Він підтверджував, що в їхньому регіоні майже ніхто не вірив у можливість політичної та економічної зміни в Україні. Уже змирилися бути вічно рабами, сидіти у корені гіркого хрону, немов черв'як, якому вигідно смакувати несмачний корінь цього плоду. Мимо того, знайшлися люди, які бачили інший вихід із трагічної ситуації. Вони домагалися справедливості, людських прав, рівності, відповідного рівня життя тощо. Починаючи від колишнього президента України та його урядових прибічників, виявилося, що багато із цих осіб крадії, кримінальні злочинці, зрадники України, особи без душевного людського обличчя. Звичайно, що таким раніше або пізніше прийдеться відповідати також перед Господом. Надзвичайно важливо те, щоб урегулювати своє життя перед Богом, просити Його прощення наших видимих і невидимих, знаних та укритих всякого роду прогрішень. Ісус Христос прийшов, щоби нас, усіх людей, спасти і вчинити у вічності щасливими. Спаситель націлював людей дбати про щасливу вічність у другому світі, який ніколи не закінчиться. Бо хто не буде щасливим, така особа залишиться назавжди і без жодної зміни нещасливою, бо сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішну, де буде плач і скрегіт зубів. Дбаймо про щасливу вічність, вчинімо наше життя простим, смиренним та любімо наших ближніх. Господь так навчає словами пророка: «Я покараю світ за його злобу».
Безбожників за їхній злочин, покладу край гордині пишних, принижу бундючих тиранів. Віддаймо все наше життя в руки та під покров Пресвятої Богородиці, нашої Небесної Матері, як це вчинила преподобна Марія Єгиптянка, про яку сьогодні згадує наша церква. Марія із великої грішниці з допомогою Бога стала великою праведною людиною. Хай Господь допоможе нам осягнути простоту і праведність. Слава Ісусу Христу!